Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Для підрахунку голосів нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію в наступному складі. Зан Іван Андрійович, Кабаль Олена Васильівна, Ткачук Юрій Андрійович. Хто за такий склад комісії?
Я за, бо я стільчик відберу від Андрійовича.
Одноголосно.
Сідай, сідай.
А тут з народом ганя мене, я не.
Ідіть, ідіть, там там сідайте, сідайте сюди.
З двадцяти шести депутатів присутніх є п'ятнадцять. Серед запрошених є Яна Йосипівна, голова районної ради, і небайдужі мешканці громади міста. Е, можемо чи ще? Попрошу е, прийняти порядок денний за...
Хвилину мовчання.
Йой, вибачаюся. Хвилину мовчання. У війні з російським агресором загинули наші військовослужбовці, мирні жителі. Давайте хвилину мовчання шануємо їхню пам'ять. Дякую, прошу сідати.
Прошу порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Зауваження, пропозиції до порядку денного.
Скільки, скільки присутніх?
Різне, різне внести.
П'ятнадцять.
Внести різне? Потрібно?
У Сніжані Тулиці озвучили.
Ні, то ми переговоримо після всього.
Та може треба різне, може хтось щось захоче висказатися.
Ні, ну, висказатися можете так. Потім ми після того, як все закінчить, переговоримо.
Це ж диктатура.
Доповідає Червізка. Я.
Доброго дня, шановні депутати.
А, порядок денний, поімен... Я щось нині це все. Поіменне голосування. Щось я нині спішу.
Бердар Юрій Юрович. Бердар Іван Васильович. Бердак, Бердак Юрій Юрійович, Бердар Іван Васильович. Брехлічук Дмитро Дмитрович відсутній. Веклюк Василь Васильович.
За.
Веклюк Микола Юрійович. Ворохта Наталія Павлівна. Голомбіца Леся Олексіївна відсутня. Губко Валентин Валентин, Богдан Валентинович.
За.
Клуб за. Нема відсутні.
Губко за.
Клуб за.
Зан Іван Андрійович.
За.
Ількович Михайло Михайлович.
Відсутній.
Кабаль Олена Васильівна за. Кобаса Наталія Юрівна.
За.
Косівський Микола Іванович. Молдавчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович. Пластун Іван Михайлович.
За.
Попенко Микола Миколайович.
Відсутній.
Приступа Олеся Олександрівна.
Відсутня.
Пруцько Владислав Миколайович.
Відсутній.
Савляк Інна Ігорівна.
Відсутня.
Сас Юрій Юрійович.
Відсутній.
Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович.
За.
Ткачук Юрій Андрійович. Фірка Михайло Іванович.
шістнадцять за.
шістнадцять за, відсутніх десять. Ріш... Е, порядок денний прийнятий. Попрошу прийняти регламент за основу. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Зауваження, пропозиції до регламенту є?
В цілому.
В цілому.
Дотримувався.
Поіменне голосування.
Бендак Юрій Юрійович відсутній. Бердар Іван Васильович.
Відсутній.
Брехлічук Дмитро Дмитрович.
Відсутній.
Веклюк Василь Васильович.
За.
Веклюк Микола Юрійович. Ворохта Наталія Павлівна.
Відсутня.
Голомбіца Олеся Олексіївна.
Відсутня.
Губка Валенти... Богдан Валентинович.
За.
Зан Іван Андрійович.
За.
Ількович Михайло Михайлович.
Відсутній.
Коваль Олена Васильівна за. Кобаса Наталія Юріївна.
За.
Косівський Мих... Микола Іванович.
За.
Молдавчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович.
За.
Пластун Іван Михайлович. Попенко Микола Миколайович.
Відсутній.
Приступа Олеся Олександрівна.
Відсутня.
Пруцков Владислав Миколайович.
Відсутній.
Савляк Інна Ігорівна.
Відсутня.
Сас Юрій Юрійович.
Відсутній.
Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович. Ткачук Юрій Андрійович. Фірка Михайло Іванович.
За. Розпишіться з Ткачуком. Щось не поклали.
За.
Ні, ні, секундочку, щось не доклали.
Добре, добре,
Фірку.
Ворохти нема.
Ворохти нема. Ворохти нема.
Ворохта відсутній.
п'ятнадцять мало.
п'ятнадцять за.
Але в кінці фірку сте не поклали за.
Ні.
В самому кінці.
Є.
А є.
У нас, у нас п'ятнадцять у залі.
п'ятнадцять, так. п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за.
п'ятнадцять за, відсутніх одинадцять. Регламент прийнятий. Переходимо до проекту рішення. Проект рішення про поновлення на роботі заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Голомбіцю Олесю Олексіївну. За основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався.
п'ятнадцять за.
чотирнадцять за, один утримався.
Хто?
Доповідає Сливка, утримався.
Доброго дня, шановні депутати. У вас на руках всіх розданий проект рішення про поновлення на роботі заступника міського голови Голомбіцу Олесю Олексіївну на виконання рішення суду. Даний проект рішення підготовлений у зв'язку з тим, що тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року а, Закарпатський окружний адміністративний суд задовільнив позов Голомбіці Олесі Олексіївни, поновивши її на посаді, в якій вона перебувала а, до звільнення а, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади.
Довідково вам коротенько розкажу. двадцять п'ятого серпня вами ж було прийнято рішення номер п'ятсот п'ятдесят два, яким ви звільнили заступника міського голови Голомбіцу Олесю Олексіївну із займаної посади. Однак Олеся Олексіївна не погодилася з даним вашим рішенням та звернулася до суду. Так, тридцять першого січня суд задовольнив її позовні вимоги, поновив її на посаді заступника міського голови та стягнув середній заробіток за час вимушеного прогулу. Однак дані рішення про поновлення на посаді виконуються негайно. У зв'язку з тим підготовлений проект рішення поновлення її на посаді. Прошу до розгляду.
Якщо можна, я два слова. Ну, шкода, що нема Олесі Олексіївни, тому що, ви знаєте, у нас десь є з вами така домовленість, що якщо хтось іде із числа депутатів на посаду заступника, то мав би скласти повноваження. Ну, ми не ми можемо заслухати, чи готова вона це робити, чи не готова. Ну і своє бачення, аби вона нам донесла як кандидата, скажімо так, на посаду.
Олеся Олексіївна приносила сама рішення суду.
Так.
Так, я написала заяву.
Є заява, можу надати вам
А чому вона не на робочому місці тоді?
на ознайомлення.
Ми ще її не поновили, пан Васильович.
Ну як тут хотіти поновитися і не приходити на роботу навіть на засідання сесії?
Ну, якось так.
Євгеній Іванович, так то, що ви кажете, то виходить, що вона за попередній період, з цих ваших слів, виходить, перебуваючи на посаді заступника, мала скласти повноваження депутата.
Є чи в когось якісь... Ну, в, в законі так нема визначено повністю, але у нас є, були якісь, я маю на увазі на сьогоднішній день, у нас є...
Ну, заступники мають входити в виконком.
А, а члени ви...
Якщо входять в член виконкому, має складати повноваження.
Дай роз'яснення.
Так, а
У мене нема, там є в законі про місцеве самоврядування чітко зазначено в статті п'ятдесят першій, яка стосується заступників міських головів, що заступники при обранні затвердженні заступників міських головів, вони входять до а, виконкомів за посадою як член виконавчого комітету.
За посадою.
Тому є роз'яснення, але конкретизованої норми немає в законі, що а, вони мають бути членами виконавчого комітету. Ну і десь у роз'ясненнях дотримуються до того, що вони би мали складати, якщо вони, ну, депутати, мали би складати депутатський мандат.
А члени виконкому не можуть мати іншого представницького мандату, окрім виконкому.
Так, вони тільки за посадою можуть бути, ну, заступниками.
з цього можемо зробити висновок, що Леся Олексіївна, порушуючи ці норми, будучи на посаді, отримувала заробітну плату за, за всі ці, весь цей період.
Треба і подати в суд.
Ну, я чисто логічно мислю.
Ну так. Да. Да, звернутися, міська рада звернутися в суд і стягнути на користь міської ради заробітну плату, яка вона, яку вона незаконно отримувала.
І не складала мандат.
Ну, це, це норма передбачена.
Це, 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 це наступне.
Ні, просто логічно мислю.
Е, є ще в когось якісь Зауваження, пропозиції?
Ну, посада її ніхто вона не зайнята.
Дивіться, на посаду ми не брали нікого. Ми планували посаду е, взагалі в майбутньому вивести в зв'язку з складною ситуацією по фінансуванню на сьогоднішній день. Е, я, як виконуючий повноваження міського голови, на сьогоднішній день не бачу на даній посаді, ну, скажімо так, і Лесю Олексіївну, і взагалі нікого. Посаду треба вивести з штату для економії бюджету.
То вже далі.
Так.
Євген Іванович, готуйте на чергову сесію проект рішення.
Як воно буде далі, будемо далі рухатися. Якщо немає більше ні в кого ніяких зауважень, пропозицій.
Іван Іванович, все ж таки, підождіть, мені цікавить, штрафів не буде.
Ні, це наступний проект, де є.
Ну, ні, підождіть, підождіть, якщо ми знову, Леся Олексіївна, чому, якщо є вільна посада, яка виконати рішення суду, потім ви, так як заступник, ви даєте пропозицію, так?
Так.
Чи хочете заступника, чи ні. Я розумію, я би був заступником, я б без, без згоди з головою я би не працював. Ну, але давайте виконаємо рішення суду. Ви...
Юрій Андрійович, але,
Ні, біжіть, біжіть, я, я, я майже договорю.
Ми тут і є для цього.
Виконаємо, щоб не було якихось тих санкцій. А потім вона є на посаді, а потім голова, наприклад, запропонує, вибачте, ви мені не підходите. Ну, я би так зробив.
але озвучте, що їй запропонували були другу посаду з такою ж саму зарплату.
Ну, ми ж і запропонували були посаду, коли при звільненні.
Ні, я по, по рішенню суду. Чи не буде знову у нас штрафів тих?
А, по рішенню.
Штраф на вас як колегіальний орган. Тому ми раз в добровільному порядку виконуємо рішення суду, бо так каже закон.
І
Потім,
Ну, я таку пропозицію даю, я знаю.
звертаємося, якщо, якщо не виконуємо, звертаємося опять же за роз'ясненням і подаємо апеляцію.
так, ми зараз, якщо не буде
Ну, це...
Ні, ну якщо, наприклад, от Іван Івановичу я розумію, бо там людина була, ми тут треба звільняти.
достатньої кількості на затвердження,
А тут, так, а тут, наприклад, чому є, що вільна посада, а вже потім ми відновлюємо, а Євген Євгенович каже, ну вибачте, я не можу з вами працювати. Ну, я, я так бачу це.
ну, тому і роздані вам проект рішення, ну, оскаржено.
Ну, в принципі, вже скоро весна, то квіточки треба садити, як на то пішло. І треба би місто у нас було зазеленіло, то в цьому є суть.
Добре, давайте поіменно голосувати.
На, на три місяці.
Ні, я в суті, інакше, щоб десь по штрафи не платили. Тут довго як бекнеш на міську раду, то бюджет раду хватить.
Якби я звільняв одноосібно, тоді би платив штраф. Я
Виклюк Василь Васильович.
Хитрий.
Виклюк Микола Юрійович.
Проти.
Е, Губко Богдан Валентинович.
Утримався.
Зан Іван Андрійович.
Утримався.
Ількович Михайло Михайлович.
Відсутній.
Кабаль Олена Васильівна утрималась. Кобаса Наталія Юріївна.
За.
Косівський Микола Іванович.
За.
Молдавчук Василь Михайлович.
Утримався.
Молнар Євген Євгенович.
не голосували.
Не голосував, ви написали, так? Петращук Іван Васильович.
Утримався.
Пластун Іван Михайлович.
Утримався.
Синюк Ірина Павлівна.
Утрималася.
Сливка Василь Михайлович. Проти. Ткачук Юрій Андрійович.
Я вже давав пропозицію, не буде за.
Фірка Михайло Іванович.
За.
Так, за чотири.
За чотири, проти два, утрималося сім, не голосував один, відсутніх дванадцять. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про виплату заробітної плати Голомбіці Олесі Олексіївні за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно.
Є.
Доповідач Ірина.
Даний проект рішення підготовлений з метою виплати середнього заробітку Голомбіці Олесі Олексіївні із, за час вимушеного прогулу. Знову ж на виконання рішення суду Закарпатського окружного адміністративного суду номер двісті шістдесят вісімдесят п'ять чотирнадцять двадцять три, який задовольнив позов і стягнув середній заробіток з Рахівської міської ради у загальній сумі визначив сто двадцять п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять п'ятдесят сто двадцять п'ять тисяч, це загальна сума за час вимушеного прогулу, двісті дев'ятнадцять гривень п'ятдесят дві копійки.
Скільки, скільки?
І місячну суму в розмірі двадцять п'ять тисяч п'ятсот сім сімдесят дві гривні. А, тобто, у зв'язку з тим, що рішення попереднє не прийняте, але середній заробіток потрібно Рахівській міській раді виплатити, Рахівська міська рада виплачує місячну суму двадцять п'ять тисяч п'ятсот сім сімдесят дві гривні. Звертається знову ж до Закарпатського окружного адміністративного суду за роз'ясненням, щоб
То так, два, два.
І подає апеляцію.
надав суд, яким чином Рахівська міська рада може виконати дане рішення у зв'язку з тим, що рада не прийняла. І подає апеляційну скаргу, тому за цей час, за період, місячну суму треба сплатити до негайного виконання.
У когось є якісь зауваження, пропозиції? Що нема, поіменного голосування.
Виклюк Василь Васильович.
Відсутній.
Виклюк Микола Юрійович.
За.
Губко Богдан Валентинович.
За.
Зан Іван Андрійович.
За.
Ількович Михайло Михайлович. А ви не візьмете.
Добре.
Кабай Олена Васильівна за. Кобаса Наталія Юрівна.
За.
Косівський Микола Іванович.
Утримався.
Молдавчук Василь Михайлович.
За.
Молнар Євген Євгенович.
За.
Петращук Іван Васильович.
За.
Пластун Іван Михайлович.
За.
Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович. Ткачук Юрій Андрійович.
За.
Фірка Михайло Іванович.
Утримався.
За тринадцять.
Ні, ні, ще дванадцять.
А, за дванадцять.
За дванадцять, утрималося двоє, відсутніх дванадцять, рішення не прийнято.
Не прийнято.
дванадцять.
дванадцять.
Рішення не прийнято. Все на цьому. І в когось є ще якісь, щось нема. На цьому сорок шоста сесія, позачергова сорок шоста, сорок шоста сесія Рахівської міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Одну секунду.